Майже 10 тисяч молодих дерев висадили на Ічнянщині. Це щорічна акція, котру ініціювало державне підприємство «Ліси України» спільно з Прилуцькою районною військовою адміністрацією. Працівники лісового господарства та фахівці адміністрації висаджували тендітні сіянці сосни та дуба. Саме ці дерева сьогодні стають початком великої історії – історії відновлення природи на Ічнянщині.
Щороку лісництво садить майже 35 гектарів лісу, відновлює старі зруби, ми відновлюємо повністю. Щорічно це сягає десь 35 гектарів. Садимо в основному у нас ґрунти тут піщані, садимо в основному на Ічнянщині сосну. Сосну, але не чисті культури сосни, а культури змішані з дубом, з березою, з іншими супутніми породами.
Новий ліс зароджують на ділянці площею 2 гектари. Саджанець за саджанцем тут створюють зелену колиску Ічнянщини. Дбайливими руками майже 30 працівників районної військової адміністрації закладають ліс, котрий стане місцем пам'яті.
Адміністрація продовжує збільшувати зелене насадження, пускати коріння, і ми приурочили це вшануванню наших хлопців-воїнів, які загибли, з метою того, щоб скріплювати, укріплювати нашу землю. І сподіваємося, що це коріння, яке пустить, це буде таким елементом для відновлення, відродження нашої незалежної України.
Саджанці приживатимуться декілька років, а вже за десятиліття на місці маленьких деревцят розкинеться густий дужий ліс.
Цьому лісу повноцінно треба рости, щоб досягти свого віку стиглості. Для сосни це 82 роки, для дуба це більше 100 років. От рахуємо, що сьогодні ми закладаємо майбутнє на 100 років вперед майже.
Ми розуміємо, що насправді зелені дерева – це наше повітря, це легені нашої держави. Тому, даючи такий новий подих, ми сподіваємося, що це спільний наш вклад в нашу майбутню перемогу.